І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика на продаж. Є нових автомобілів декілька штук. Зараз покажемо, буде сегмент трошечки чогось дорожчого. І так, поїхали, значить, погнали. Є в нас Kuga дві тисячі чотирнадцятий рік. Прикольний, реально прикольний колір. У неї золотисто такий зеленоватий. Колір прикольний, не, Валер? Все, він каже, зараз навіть сфоткаю. Е, так, рідне, рідне, оригінал. Два лі... О, поняв, ша, тихо, чекай, що це? Де це я щось кнопку пропустив? Йо-майо. Машина електрична, кришка багажнику, камера. Друзі, вісім тисяч вісімсот євро ось така у нас машина. Ще раз перевіримо. Вся в рідній фарбі. Вся в рідній фарбі. Повністю. Значить, двісті пробігу. Чи ж, Валерчик, а тут такі виямки, тут безключовий в ній, чи що? Зараз ми перевіримо десь. По комплектації, значить, непогана, є трошечки ось підтір. Кермо. Ні, це грязновате. Мені кажеться, воно ж і вимиється. Тут його просто треба гарно почистити. Да, тут, тут грязюки в ньому є. Значить, сонька у нас. Це не просто. Ті, хто в фордах понімає, той понімає. Значить, потім підігріви сидінь у нас, підігрів лобаша, автоматична парковка, нічого собі. Ну, у нього тут якби на ці гроші класна комплектація. Все вже парень думає, де,
Де брати гроші?
де брати гроші? Датчики дождя, датчики світла, це все в нас є, повний електропакет.
У нього ще, походу, безключовий.
Ну да, я дивлюся, що в нього, походу, ще є безключовий. А ну, кружочок мотанися, скажи, що вона по сцепі, що вона... Зараз ми проїдемо зразу вже, перевіримо. Ось така куга, ну, блін, за такі гроші нормально, чотирнадцятий рік, нормальний тракторець. А вона хоч повно, повнопривідна, Валерчик? Да, повний привід. Повний привід. Все, всипав вже. Пішов по бездорожжю перевіряти. Хороша куга. Царапина там є десь ззаді на бампері, трошечки попідлатувати. На палички, це не з павершифтами проблемними цими. Надіжний собі такий апаратик. двісті дев'ять, по-моєму, чи двісті дев'ять, чи двісті чотири пробіг.
Так, далі погнали. Insignia, друзі. По-моєму, вона дев'ятнадцятого року, ну, по склах вісімнадцятий, а по документах дев'ятнадцятий. Я вже знаю, що машина вся в рідній фарбі повністю, ну вам покажу. Значить, в ній двісті пробігу також. Вона в нас на, на автоматі. Ціна в неї дев'ять тисяч п'ятсот євро. дев'ять тисяч п'ятсот євро нетто. Нетто, нетто, нетто. То не є так дорого, я рахую. Враховуючи ті обставини, що автомат і дев'ятнадцятий рік автомобіль. Тому кому така ось цікава, дивіться, покажу всередині. Moin, moin, Муса. Wie geht's? Auch gut. Хороший непоганий стан, також її почистити, по-, повимивати. А ну заведи кружочок ще на ній, катанись. Перевір. Так, Insignia запустилася, блін, ну вона така іменно тут. В неї леди там зверху вже прям, прям виглядає. Запустилась чітко. Скільки пробігу на таблові?
двісті вісімнадцять.
двісті вісімнадцять у нас точний пробіг, друзі, по ній. Ну зараз давай. Зараз насипи. Оп, не пристало де. Почему?
Ну, скільки всього на Витягни оці.
Ну да, його забрати треба. Витягнути це все. Да, закрило, все, зрозуміло. На ходу, бачили, як по діагоналі достає дверку задню праву. О, поняли? Коли вже губи доверху, значить все, поки топ. Так, друзі, ну, наше діло пропонувати, щоб багато хто каже, ви тільки там пропонуєте старі автомобілі. Так, погнали, двадцять другий рік. двадцять другий рік, ну, блін, шістдесят, шістдесят пробігу, один і п'ять бензинка, Tiguan, в R-line, класна комплектація, топова оптика, електрокришка багажника, бомбовий колір. Дивіться, нето ціна в нього двадцять шість двадцять шість п'ятсот чи двадцять шість шістсот. Одним словом, від ціни, яка стоїть в інтернеті, продавець сказав, що п'ятсот, п'ятсот євро зробить мені скидку. Тому, тому ось, ось такий тигуанчик вам пропонуємо. Тут ну, резина майже нова, що тут хотіти, якщо її ще з зимньою комбінували. Так, по комплектації електричка, криш, кришка багажника, автомотор, заглушіть мотор, бо відкрили. Тут той самий Тарако, скажімо так, по, ну, сам паркується, ну комплектація непогана. Тут камера у нас є. Камера у нас є. Адаптивний круїз-контроль. Асистенти. Так, лайв утримання в полосі є, активний круїз-контроль. Все є, датчики сліпих зон, ну він тут приємно, приємно нафарширований. О, тому кому хто щось подібне шукає, в нас є ось такий варіант. Перевірений, можемо допомогти купити, друзі. Тігуани це завжди, це завжди, я рахую, що це завжди класно. І так, друзі, поїхали. Ну, хочете мене будете зараз. Та що хочете, ви мені говоріть, але я повинен <laughs> запропонувати вам цю машину, тому що ну, Fiat п'ятсот, в принципі, це мега популярна тачка в Германії, її настільки люблять, на неї стільки багато на ній їздять людей, і вони коштують реально немало грошей. В общем, пропонуємо, на площадку заїхали, ви дивіться, кому потрібно. Зрозуміло, що це не для двохметрового мужика ця машина, машина, скоріш за все, для леді. Fiat п'ятсот, зараз ми вам покажемо, приємненький, ось такий. Є, просить, каже, чотири тисячі євро. Я навіть не знаю, я, чесно кажучи, не, від, не відштовхуюся ні від якої ціни, тому що я ніколи їх не купував. Але хтось може промоніторити в інтернеті, якщо то є нормаль... якщо то нормальна є ціна, так, капот у нас фарбований. Якщо то є нормальна ціна, то звертайтеся, допоможемо купити. Якщо треба щось трошки поторгувати, спитати в нього, там, може дешевше чи ще щось, то також кажіть, ми будемо говорити. один і два бензинка у нас, виходить, тут налога на нього там фіг да ніфіга. Ти що, не прикольний, де?
А він завівся як три літра бензин.
Валя... Валера вже поїхав. А є підігріви сидінь до нього? Подиви. Все, кабріолет. Прикинь? Ти що, не тема літом ганяти, диви?
Чи потьоку немає від води, не?
Нема ніде причому, ні? А я на такому колись піцу розвозив, тільки старому, типу, поняв? Ну, якого рукою таку.
десять, десять.
Да. Кнопки нема, спалили, одної кнопки нема. Тихо, тихо, що диви? Прикинь. Угу. Слушай, ну я б, наприклад, якби в мене дочка там починала їздити, чи дружина починала би їздити, то так і вона б на такому б і ганяла б в мене. Диви. Слушай, на ньому можна де хочеш заїхати, що ні, дивись, з якої позиції ти виїхав. Тут бе вісім, ми, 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 вже, ми, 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 ми в житті б з такої позиції не вирулили.
Ну, а що таке задній підтикнув?
Не, так, так, все, проїхали. Чик, вискочили. А боком тако можеш на двох колесах, тако, щоб легенько тільки колесом відтолкнути.
І парктроніки є ззаді.
Ще й парк. Ну, понятно, для леді машина. Автоматичний клімат.
А скільки пробігу в нього ще це?
сто п'ятдесят. Ой, сто сорок шість.
сто сорок шість. сто сорок шість пробігу.
Знаєш?
Ну да, та тут ще ззаді діти поміщаються. Ну да, в общем, слухайте. Я тепер розумію, що на них так, так німці ведуть. сто п'ятдесят.
Ні, ну типу все по техніці, все як має бути.
Все чутка ж, да, не гупає, нічого не калатає, вона не зашморгана, не затаскана. Перше моє пізнавання з цією тачкою, знаєте, що зараз от Валера виліз з неї і говорить, я нічого про цю машину не можу сказати погано, реально. Навіть оцей багажник, він якось так відкривається, ну він іменно, ну... І по шумки вона всередині якась, да?
А ти бачиш, скільки їздили ще по Німеччині?
Та да, я тільки що тільки розповідав, що їх просто вагони тут. Резина на колесах так він виглядає, іменно бодровато. Ну ось такий, ось такий фіатик також. Друзі, поїхали. Моторшаден. Ну, ми так підозрюємо, що це якщо... Слушай, безключовий доступ в неї. В неї сто дев'яносто шість пробігу, моторшаден. Зараз ціну ми взнаємо, вісімнадцятий рік. Кришка багажника може відкриватися десь максимально видно. Як хочеш відкривати, де? Ні, не відкривається. Наверно, батарея розряджена в нього повністю. У нас навіть якийсь спорт тут режим в цього є. Ціну в описі, я ще точно ціни не знаю. Ціну в описі побачите на цю е, астрочку зараз. Комбінація, ця, да, дивись, безключовий старт, запуск у нас.
Безключовий доступ.
Да. Да, в общем, друзі, значить, є ось така машина, така Астра. Зараз ми її в приборщі вам покажемо. І, і скажемо, і ціну чекайте внизу. Вся в рідній фарбі. Ось така Астра.